Всім доброго ранку. Давно з вами не бачились. Це означає лише те, що я хворіла, і тільки от зараз я вирішила свої питання зі здоров'ям. Сподіваюсь, що це надовго. Ось, вже мені набагато краще, можна сказати, що я почуваю себе стабільно добре. Вони завжди ловлять лучики сонця. Бачите, там тінь, і вони там не лежать. Міка лягла <laughs> і Ілюша. Ти сюришся, да, малыш? Я йому розтворила, у нього глазки завжди затікають. Зараз нанесла йому там спеціальний розчин і зараз підемо вмиватися. Але от, бачите, ви загораєте, <laughs> мої зайчики. Так, що я приготувала нам на сніданок, зараз покажу. У мене так все просто, але так, на сонечці вже солодкий стіл починає танути. Я зробила такий салатик нам. Там один фалафель, помідорчик, огірок, трішки зелені і соус. Соус, зараз покажу, я взяла, щоб одразу показати. Ми купуємо в азіатських, у нас тут багато азіатських магазинів є. І такий сезам салат дресінг. В общем, класний соус, трішечки солодкуватий, мені подобається. І він дуже гарно пасує до фалафеля. І зробила нам по бутербродику, я засолила красну рибку сама. І цей такий хлібець, він містить в собі набагато менше вуглеводів, ніж звичайний хліб. Теж якийсь там дієтичний по типу. Зараз покажу, ось такий я купую для сендвічів. І тут написано, що білка багато і менше вуглеводів. Ось, так що у нас буде такий сніданок. Я собі зробила ще зелений чай, також я купувала в азіатському магазині, покажу вам. Ну і подружка буде пити каву, я теж її вже зробила, але поки не наливала, бо вона ще не прийшла. Це так, якщо вона захоче солодке до кави, я також поставила. Чай я брала ось такий, він не такий дорогий, як інші там варіанти бувають, євро з чимось, і він заварний, листовий. Дуже непоганий. Мабуть, це простий самий варіант. Я навіть не знаю, чи він найкращий, мабуть, ні, але непоганий смак. Ну і кава чекає на Олександру. Знайомтесь, це Саша. Вона теж блогер.
Так, і ми живемо поряд, це дуже круто, тому що можемо так от зустрітися, поболтати, <laughs> поїсти і поговорити про роботу.
Ага, кто-то может воспользоваться хорошей соседкой <laughs> и прийти на такой вкусный завтрак.
Так, смачного. Ну, я сподіваюся, що тобі сподобається, бо я тут намудрила такого, що сама не знаю, що воно буде.
Смачного. Мгм. М.
<laughs> Смачного.
Ну <laughs> все, я теперь должна тоже сторис снять, потому что куда ж без этого?
О, Міка, Міка, що там?
Это я или это ты?
Сонячний зайчик.
Это я, зайчик.
Сонячний зайчик. Ага. Так, все, давай їсти. <laughs>
<laughs> Мисс Грация пошла в ход.
Да, Мікуся. Опа, опа.
О, где?
Так, наш завтрак вже закінчився, я вже встигла і переодягтися, бо ми зараз підемо ловити гарну погоду з Сашею. Тому <laughs> ловимо кіцьку.
А я пока пойду ловить твою кошку.
Тому я трішечки вирядилася, бо ми хочемо зробити, може, якийсь контент цікавий. Так що ви ж підписуйтесь і на мене, і на Сашу. Саша екоблогер, але зараз що більше, мабуть, буде про кафешки і ресторани. У нас є такий невеличкий план, хочемо спробувати, да?
<laughs> Ну да.
Будемо пробувати, щоб якось тут себе зайняти цікавими речами.
Едой.
Їжею будемо займати себе. Так, і погода гарна, тому є можливість вийти просто у футболочці та піджачку. І це дуже добре. А чого ми сюди прийшли? Ми прийшли в кафешку тут наверху. Дуже гарна така. Я її тільки бачила, проходила.
У нас есть бизнес-план. <laughs> Бизнес-план, и мы решили сразу начать с хорошего, красивого места.
Так, ой, скільки людей туди йде. Мабуть, там буде зараз аншлаг. Ми вирішили, що так, треба нам відвідувати гарні місця у Відні, а їх тут дуже багато. Різних кафешок, ресторанчиків. Вони простіші, ніж наші українські, але тут гарні краєвиди. Тому я думаю, що ми зможемо передати атмосферу і трішечки надихнути вас просто гарною картинкою.
Да ты передай атмосферу, когда люди в спортивном, а ты вот вся такая с цепями, с серьгами.
Я передаю. Ага. А ми нарядні, гарні. Тут люди спортом займаються. Ми тут теж повинні були бігати, але щось не склалося.
Ага. Полгода назад еще договорились.
Півроку вже пройшло, і біг наш накрився медним тазом. Дивіться, яка краса. Ой, ми піднялися аж от там замок. І ось ми Вверх-вверх, в гірку доперлися. Трішечки, звісно, було важко мені. Враховуючи те, що я півтора місяці зовсім не рухалась. Так, ну що, ми йдемо пити каву. Ну, я чай, мабуть. Це так, і знаєте, я не буду уточнювати, я вам буду казати пити каву, але ви зрозумієте, що каву я не п'ю зараз, каву мені не можна пити. Я це знаю, не треба мені нагадувати, все добре. Але це так у нас називається. Ми йдемо на каву, да, Саш?
Мгм.
Не дивлячись на те, що сьогодні у нас середа, тут дуже багато туристів і велика черга, і всі місця зайняті. Тому, мабуть, ми присядемо тут іншим разом і підемо зараз інше місце розвідувати. Але ми вже бачимо, що тут люди беруть, що їдять, що п'ють. Тому наступного разу будемо вважати, що це був маленький спорт, бо ми ж назвали групу «Біг по утрам». <laughs> Так, Саша, я не розумію, чому ти мовчиш? Не мовчи.
Да я ж тут все планирую дальше, куда, что. Тут же у меня же в голове бизнес-план, а тут он такие.
План, бізнес-план. Бізнес-вумен.
Ага. <laughs> Думаю, где пожрать.
<laughs> Ну, ми поїли вдома, ви бачили.
<laughs> Ой.
Їсти ми не хочемо. Це, так сказати, все заради вас. Все заради вас. Тільки думаємо про те, щоб вам показати щось гарне. Але,
Не, ну на самом деле красивое место, классно, потому что здесь всегда тепло.
да, туристичне, да, якщо для, ну, хочеться якийсь такий контент зараз робити для туристів, для тих, хто тут тимчасово і не знає, де підняти собі настрій і не відчувати себе бідним нещасним біженцем. Так, я так відкрито говорю, бо це психологічно дуже важко. Іноді хочеться кудись вийти і взяти ту ж там каву просто, якесь тістечко і подивитися на гарний вид і тупо не думати ні про які проблеми. Тому
Мгм. Поэтому ты покажи гарный.
гарний вигляд. Бачите?
На самом деле, да, очень красивое место, но сразу же непонятно, что там есть кафе.
Очень.
То есть очень многие сюда поднимаются здесь, ходят, а то, что там за вот нужно зайти за эту штуку, там будет красивое, приятное место, да.
Да, не зрозуміло. Просто погулять. Угу. Так, да, там дуже гарно. Ну, це ж все. Боже, яких воно років і століть. А, кстати, нам подовжили безкоштовний проїзд з вересня Він закінчувався, і нас попередили во всіх пабліках, во всіх групах, що вже для українців платний проїзд. І ми ж, он Саша вже купила собі на рік проїзний.
Я <laughs> себе, ребенку, я все купила, подготовилась.
Да. Я Каті кажу теж: Кать, подарую тобі на день народження, у неї ж був день народження от пару днів тому.
О,
Тож теж тобі подарую проїзний, щоб ти могла їздити там і на учобу, і на кружки. Вот. Купила їй на тиждень. Добре, що я не зробила собі річний. Купила на тиждень їй проїзний, і вчора буквально нам написали всім, що посольство України добилося того, щоб нам подовжили безкоштовний проїзд. Тому ще до кінця вересня, дівчатка, ми їздимо не тільки по Відню, але по всій Австрії безкоштовно. Міжміський транспорт і по місту. Так що ми вже запланували також на вихідні поїхати в этот, куда мы там написали?
да куда-то поедем, точно.
Да, ну, этот город, как он?
Тироль.
Я забываю, в Тироль хочемо поїхати, так.
Мгм. Ты покажи, пожалуйста. Вот здесь в основном все туристы, либо все в спортивном.
Да.
Короче, местных людей можно определить так, они все в спортивном и все спортивные, либо туристы.
Да. Ага.
Мы нарядились. Как я еще не одела каблуки? Это просто.
Ти хотіла.
<laughs> Потому что, да,
Вона вже напялила туфлі, я кажу: ні, одягай кросівки, бо <laughs> нам багато ходити. Добре. Зараз ми трошечки адаптувалися і класно, що ми тут вже здружилися, і у нас тут якесь життя з'явилося, тому вже трішечки легше. І да, ми так інтегруємось у місцевий, як це сказати, розклад життя.
интегрируемся. Ну вот когда ты напишешь заявление на соседей, пожалуйста, что они громко себя ведут, тогда ты точно интегрируешься.
Ага.
А пока ты так.
Да-да-да. Так, скажи, у меня дома грязно, да? Всегда така грязюка.
Очень. <laughs>
Я сьогодні, поки ти йшла, вже поли помила.
Так ты что это? Ладно, у Наташи дома чисто, и она за рекламу не заплатила.
<laughs> У мене чисто і дуже гарний пахне.
Человек, который любит покупать новые швабры <laughs> каждую неделю.
<laughs> Як у людини, яка має три швабри, може бути грязно? <laughs> Це просто неможливо. Вже не, ну, ти вже стібешся з мене, що я вже купила ще одну швабру нову. Я вам зроблю, кстати, я її покажу вам, цю радість неймовірну. Що, ми сіли в ресторанчику, називається он вот Винер Кюхе, да? Резидент.
Венская кухня.
Вот, венская кухня. Это прям вот на территории Шонбруна. Как раз он позади меня. Видны стены, и вот это тоже стены Шонбруна.
В общем, тут в чем суть? Здесь, например, я не знаю, видно или нет, суп. И здесь есть рингуляш суп, тафельшпиц — это любимый суп кайзера. Если, в общем, да, если вы придете на экскурсию в Шонбрунн именно вовнутрь, в дворец, то и возьмете аудиогид, есть, кстати, аудиогид на русском и на украинском, будете слушать про этот супчик, любимый супчик короля, потому что это как бы и первое, и второе. То есть здесь есть бульон, здесь есть, подаются такие, типа как макарончики, вот, и мясо.
О, так ми візьмемо і покажемо вам, як воно виглядає насправді. Угу.
И потом еще к этому супчику, ну, по крайней мере, в другом ресторане, но здесь, наверное, не так, здесь все очень просто, но еще куча-куча мелких закусочек.
Угу. Угу. Ну, тоді ми спробуємо.
Мгм. Danke.
Я заказала собі чай, Саша заказала кофе.
Danke sehr.
А закажеш, да? Зробиш заказ?
Ага, а сейчас вот еще там.
Ага. Вот, так що ми.
Тут еще, кстати, такая система: один приносит, другой принимает заказ. Когда хочешь у одного и того же заказать, они обычно типа: сейчас, подождите, подождите.
<laughs> Так що такі справи.
В общем, да, называется Винер Кухня, типа венская кухня, и, соответственно, здесь есть рингуляш, что тоже тут есть австрийский рингуляш, он совершенно другой, либо гуляш-суп. Вообще это как бы венгерское, по-моему, да, блюдо?
Угу.
Но в Венгрии он совершенно другой. То есть
Ми ще з'їздимо у Венгрію теж.
если вы хотите, да, это просто нужно гуляш везде пробовать, потому что он принципиально разный. Есть гуляш-суп, есть просто рингуляш, когда это кусок мяса огромного.
М'ясо. Угу.
Да, поэтому я думаю, что венцы, австрийцы могут смело считать, что гуляш у них тоже как такое свое национальное блюдо. Потому что тут еще вот этот вот тафельшпиц, любимый суп.
А ми ще хочемо взяти їх національний десерт. Як він називається? Ну тут, так тут ще й шніцелі.
А тут три. Тут прям австрийская кухня.
Ну да, прямо австрійська сосиски, бутерброди в ресторані. Тут не без заморочок. А ми кайзеншмар, да?
А что мы? Кайзершмарн.
Кайзеншмар. Так, це мій чай. Я взяла собі зелений чай. Бачите, там якийсь смаковичок. Отакий медовий. М? Медовий. І там і цукор.
Пососать.
Да-да-да, пососать.
<laughs> Извините за мои комментарии. Ну а шо?
Що робить на чужині?
Сосать цукор. Кстати, а цукер, цукер. Нам даже это слово не нужно учить. У нас все, видите, цукер.
Цукер.
Мгм.
У мене такий от green манджола какая-то.
Я ж надеюсь, ты вырежешь, да? <laughs> Этот грин манжола.
Ні, нічого не виріжу. У мене life, життя. Всі знають.
О, господи.
Всі такі ж, як ми. Люблять і пошуткувати на різні теми. Як всі. Ми як всі. Так що, дівчата, ми зараз закажемо вже і будемо куштувати. Австрійська булочка, яку я їм.
Симель. Мгм.
Сімель? Сімель?
Мгм.
Так, у тебе як тобі цей супчик?
Ничего так интересно.
З манкою, да?
Очень, очень необычно.
Таке щось странне, ну. Я хочу сказати, що оцей гуляш я вам точно рекомендую, бо це дуже смачно. Дуже. Тут картошечка, м'яско, томати, і мені смакує добре. Це чайок.
Das schmeckt mir gut.
А?
Das schmeckt mir gut.
Угу. Das schmeckt mir gut.
Выучили новое слово.
Угу. Вчимо німецьку. І наш десерт чекає на нас, але ми поки насолоджуємося супчиками. Трішечки відзняли контент, люди на нас дивляться, посміхаються, але вони розуміють.
А чем ты снимаешь, как я ем булку? Я же типа не ем.
Ну та, ППшниця. ПП. <laughs> Ти худенька, тобі можна.
Надо или это сахар?
Це мед.
А,
Ми вже куштуємо десерт. Дуже сподобався супчик.
прикольно.
Так, і це дуже схоже на нашу шарлотку. Тільки я там не знаю, там яблука є чи ні?
Мне кажется, нет.
Немає. От шарлотка тільки без яблук. Тісто саме таке на смак.
Тесто, варенье
Да. І це яблучне варення та сливове.
и вот это сливовое.
Ну, так, дуже смачно. Цікаво. І у мене мед з чаєм, який вже охолон, о, господи, охолонув.
Охолону.
Ми ще з Сашею заскочили в магазин, так, в азіатському. Я купила такі желешки для дівчаточок моїх. Взяла їм свіжі круасани, це в Хофері. І там я також беру інжир, він там євро 99. Ось, це такі докупки. Це навіть не покупки, бо в мене в холодильнику все є. Я вам ще не показала. Вчора я була, у нас є магазин тут Half Price, там, де все по приємним цінам. Ось, там можна і речі купити, і для дому багато всього. І я Я вчора купила отакі дві тарілочки, дуже гарні. Оце ми сьогодні з них снідали. Ось вони були по 3,99, але я <laughs> там відірвала цінник і бачила, що вони стоїли 2,99 колись, але не вчора. І також купила велику чашку для чаю собі. Вона вже з новорічною тематикою. Ну, свято наближається все одно, скоро наблизиться. Мені тільки розмір сподобався, актуальність, ну, скоро буде. Бо я п'ю чай, каву я зараз не п'ю. У мене всі чашки маленькі, розраховані лише на каву. Тому також купила собі таку чашечку. Це були у мене такі покупки.